Бистріше трошки.
Від конусів починає. Давай, давай, ще хвилинка. Хвилина і міняємося м'ячами. Так, швидше, швидше в іншу сторону. Передачі віддаємо на конус. Точно передачі на конус, на гравця. Не забуваємо присідати, якщо відібрали м'яч, присіли, якщо завели, присіли.
Нічого, нічого, нічого.
Оп! Пауза. Віддали м'ячі туди. Тепер наоборот туди починаємо. Дивіться, дивіться, пауза, пауза. Дивіться, трошки швидше отут реагуйте, бо ви не встигаєте набрати швидкість. А коли нема швидкості, важче обіграти. Дембеле на швидкості обігрує. Більше. Містер, ну, Неймар обігрує, він вже в футбол не грає. Дембеле я не бачу, що він обігрує. Все на швидкості. Туди, да, побіг. Я вже бачу, що туди, я якнайшвидше. Раз і набираю швидкість. Якщо я це не вмію, я не набрав швидкість, то набагато складніше мені його буде обіграти. Розумієте? Тут якнайшвидше, в мене голова піднята, я побачу, що він туди. Я раз собі прийомом з уходом, не на місці приймаю. Раз сюди, ви виграю п'ять. Розумієте? І на швидкості. Бо тут я дивився, хтось обіграв, отак, хтось обіграв, отак. Пішли, можна. Сильніше пас.
Два присідання. Не забуваємо присідати.
Не поспішайте,
Не-не-не.
Передачу стараємося не бігти, віддавати.
Не кидай.
Походящий, так.
Я немножко бачив. Я не забив. А немножко.
Давай.
Ярик, не позорь, добре виходить,
Походящий,
Та ти траєш, Ярик, нормально.
Давай, приймай м'яч.
Боротьба, боротьба, боротьба.
Грай, грай, грай.
Давай, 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 добравай, добравай.
Три секунди. Дві. Не смійся, не смійся.
Ярик, що тебе болить? Опа! А то катає він з тобою яйця, ти
Передача. Так, нормально. Добре. Добре, добре робиш. Молодець. Браво, браво, зараз хороший обіграш. Дуже хороший обіграш. Давай, Настенька. Давай. Добре, Настюша, молодець. І в інші ворота, браво. Ай-яй, давай, давай, давай. Давай, могла би допрацювати. Нічого, Настюша, молодець. Молодець, давай, давай, давай. Браво, браво, хорошо, працюємо, працюємо непогано.
Давай, Паш.
Непогано, рух, рухаємося, рухаємося, віддавай м'яч. Добре, добре.
Добре, добре, дуже добре, непогано. Рухай м'яч трошки, браво, молодець. І визначай, куди йому бігти. Чому ти стоїш? Стоп, пауза, пауза, дай сюди м'яч. Дай, ти маєш віддати м'яч і відразу ти можеш показати, що ти хибно йдеш туди, і ти ж йому маєш показати, куди він має вести м'яч. Зрозумів? Від тебе ж залежить. М'яч покотив і пішла передача. Да, і визначай, це добре, добре, молодець, молодець. Молодець, рухайся, рухайся. Давай, забрав, заводь, забрав, заводь. В ті ворота, в ті ворота маєш завести. А ти забирай у нього. Добре, завів, завів у ворота. Добре, це не завів, це забив. Давай, давай на місця, на місця, на місця. Чому звідти прийшли? Добре. Ні, ти маєш його зустрічати, дивись, добре, молодець, хорошо відібрав, підскачив, але трошечки його маєш зустрічати, бо ти зап'ятився фактично на лінію воріт.
Давай, давай, остання хвилина!
Йому було дуже неважко тебе обіграти. Добре, браво, молодці, хороша робота. Дуже хороша робота. Давай, давай, прийомчик, прийомчик, прийомчик. Давай, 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 давай. Нічого, нічого, вже зустрічаєш. Вже зустрічаєш. Добре. Намагайтесь відібрати м'яч чисто, не просто вибити його, а намагайтесь зберегти. Хто відбирає, намагаємося зберегти. Дуже непогано, браво, браво. Дуже хорошо, молодець, молодець. Працюємо, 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 працюємо. Працюємо, добре, добре, дуже добре, молодець, є. Присів, хто програв, присів, хто програв, добре. Рухаємося, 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 рухаємося. Добре, добре, відібрав м'яч і атакуй інші ворота. Атакуй будь-які. Молодець, браво, ти присів, ти на місце повертаєшся. Присів двічі, молодець, браво, умнічка. Трошки втомився, да? Зараз буде пауза, не хвилюйся. Дограєм, дограєм епізод, дограєм. Почекайте, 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 пауза. Все завершили, завершили, розійшлись по місцям. Ні-ні, завершили, розійшлись по місцям. Поїхали. Повтор, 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 браво, хороший пас. Дуже непогано, молодці. На швидкості, на швидкості, на швидкості. А я дуже добре хотів. Молодець. Ще, ще, ще догравай.
Стоп!
Ще догравай, догравай, догравай момент.
Пауза!